Дорогі гості, дорога родина, йдемо глянемо на наш бограч. Пані Наталя, як ваш бограч?
Дуже добрий, смачний, пікантний, в міру.
В міру, так?
Так.
А що я бачу, маєте якогось нового помощника? Степан! Покажи своє лице, Степан.
Степанко, гарний хлопець.
Стефку, Стефку.
Слухаю.
Голосніше, ну тут.
Слухаю.
Розказуй щось за себе, розказуй.
Нічого, все добре.
Що ти там таке добре вариш?
Бограч.
Може, зніми кришку, покажи людям.
Степан!
Дивіться, який наш бограч, файний, наваристий.
Ще щось розказуйте за бограч, що ви?
Приїжджайте.
Любі друзі, бограч сьогодні чуть-чуть смачніший, бо то варив не я. Ну, чуть-чуть. Я як почну варити далі, то взагалі буде мега, мега крутий. Зараз він крутий, а як я почну, буде взагалі розрив. Так що всіх чекаємо, попробуєте той. Завтра я зварю, попробуєте ви, і будемо ставити оцінки, у кого був краще.
Всіх чекаємо на бограч.
Так, запрошуємо.